Про что есть желание поговорить?
Що?
Про что желаете поговорить?
Ну, про те, що і зараз происходить в Україні.
Ну, давайте, давайте я попробую поговорить по-украински с вами. Я вижу, что вы говорите по-украински, так, для тренировки.
Я вас, якщо, є- якщо ви будете розмовляти на русській мові, я вас буду розуміти.
Э, Ну, давайте я, по- я, я попитаю, я не знаю, як сказати, попитатися українською.
Понімати. Я- Якщо є, е, є,
Давайте я попитаюсь для тренування головного мозку.
ну, добре.
Так, розкажіть, мені, розкажіть мені, що происходить.
А як ви? Потім буде. Що происходить? Ну, війна, чи як там ви скажете? Е, Яка, яка ваша ціль е, зі мною розмовляти? Про що ви хочете знати?
Ну, я хочу зрозуміти, що трапиться на Україні.
Що, що зараз происходить в Україні?
Так.
Так, дивіться. Русські підараси вбивають мирних людей. Прилітають в багатоповерхівки. Це дуже багато таких випадків.
Мгм. Перепрошую, коли ви говорите русські, ви, ви маєте на увазі росіян чи бо є русські, які е, мешканці України,
Ні, я іменно е, росіян.
російських військових.
Так.
Мгм. Зрозуміло.
Ну, а як, а як їх наче? В їх е, російське гражданство, то вони рахуються русські.
Мгм. А якщо вони там якісь буряти, теж русські?
Я не знаю. Я вам, я вам так сказав, як я знаю, ну я вам нічого.
Зрозумів, зрозумів. Тобто зараз е, удари е, шахедами по.
Більшість е, вісімдесят дев'яносто відсотків приходиться по цивільних об'єктах.
Я це я, я проти цього.
Багатоповерхівках.
Я співчуваю. Ви у якому місці ви живете?
Ну, Житомир.
Житомир.
А я сам в Києві навчаюся.
В Києві.
Я в Києві приписаний. У мене все там в Києві. Ну, а навіщо воно мені дати? Ви що там? Там просто, і, чесно, якби ви там побули день, то можна здурити.
В Житомирі чи в Києві?
А ви прикиньте? Ні, в Києві.
В Києві.
А ви прикиньте.
Ну, я б, я б, хот, я б хотів побути в Києві, але ну, це проблема зараз.
Ні, побувати то таке, але побудь тоді, коли так б'ють, що дай Боже, що здоров'я вам.
Я розумію, що це страшно. І що, що, як, як ви думаєте, що, що треба робити, що уряд робить, щоб це зупинити?
Це, це дуже. Зеленський хуйня і Путін хуйня. Ну, вони ніхуя не поймуть і не зроблять. М. Хоч ви там і знімайте мене на пряму трансляцію, мені похуй. Зеленський хуйня. Ви зі мною згодні?
Тобто, ви, тобто, тобто ви вважаєте, що він не, не робить, що потрібно? Ну, я, я, я не хочу навішувати якісь ярликів, я, я, я хочу зрозуміти, що треба робити для уряду, щоб це зупинити, без, без ярликів.
Ні. Щоб це зупинити, дивіться, що потрібно. Е, Вигнать, е, ви бачили новості, е, новини, які його колеги стільки мільйонів крали, а його випустили, він крав дві- О, це дуже смі- це дуже смішно, ви, ж- ви що, ви, це дуже смішно.
Я бачив, я бачив, але я там не зовсім розумію, що трапиться. Ну, слухайте, в усіх країнах є розкрадання та корупція.
Ні.
Це ж.
Я вам скажу, я вам скажу, таке, як в Україні, такого немає. Ну, я вам скажу, що
Я, я думаю, що я згоден з вами. Я згоден з вами.
м, такого ті... Воу.
Тобто треба, зупин, треба зупинити розкрадання.
Ю- Це, та в першу чергу треба зупинити війну. Він, він розуміє, що м, ми нічого не зробимо.
А як зупинити війну, якщо
Ну а як? Це з-
обидві, обидві країни не бажають зупинитись? Ну, обі, обидва, обидва уряду не, не бажають зупинитись.
Ну, слухайте, будь ласка. Ну, от подивіться, як логічно. Е, В Росії проживає скільки мільйонів людей? сто сорок.
Не знаю, сто, да, десь так. Угу.
сто сорок. А в Україні е, зараз, що виїхав, сталося двадцять п'ять мільйонів.
Так.
Ну, і як? Е, Це просто тільки, тільки чолові, е, людським ресурсом. Ну, а як?
Тобто треба більше солдатів?
Ну, в- воювати.
Ви ж- Я не почув, що?
Треба більше со- со- солдатів на фронт? Ви кажете, людських ресурсів. Чи що?
Ні, ні, не треба. Ну, зачем? Ну, ну дивіться, ну а як? Їх і більше і оружия. Ну, дивіться, про, на, наприклад, я вам е, скажу зараз. Дивіться, ви військовий, так?
Я, я ні, я не військ, я не військовий.
Я це предполагаю. Я, по- я зрозумів, я зрозумів, я вам кажу. Дивіться, ви, наприклад, військовий. Дивіться, на вас припадає, вам потрібно вбити сім, сім русських підарасів.
Ну, я думаю, що це важко для одного військового.
А так воно і виходить. Ну, наче ніяк. Ну, ну, ви ж розумієте, що нас менше в ші- в шість разів це мінімум. А, а знаєте, чого війна почалася? Бо, сука, той підарас віддав нахуй ядерну зброю і все. Ту дев'яносто два, Ту дев'яносто п'ять. Це воно було в Україні.
Да, це так.
А вони їх віддали. І зараз маємо, вони з них ракети на Україну пускають. Його по- повісить того підараса за яйця.
Ну, це був Кравчук та Кучма, це було давно.
Це мало.
І там тоді е, е, це були.
Да, да. А їх потрібно так за яйця підарасом.
Ні, ну зараз це не повернути. Ну, що, що зараз? Чи можна зробити мир, чи мирні перемови, чи це неможливо?
Можливо.
Можливо. Чи можна зупинити такий хейт між росіянами та українцями?
Ні. Оце, я вам скажу, поки я буду жити, я, у мене це, воно буде по житті. У мене брат просто загинув на війні. У мене це до кінця, до кінця життя.
Я зрозумів.
Я так,
Угу.
я вам скажу, і тільки я буду бачити руску, ете, це біда. Ну, я вам скажу, ну, а вас як би було, дивіться, вашого брата би вбили ру- на вашу країну, дивіться, зараз так почнемо, не дай Боже, на вашу країну нападе там якась країна. А потім ви під- підписали мирну угоду, а вашого брата немає. А як би ви ставились до тих людей?
Погано.
Та, що країна на вас напала.
Погано, можливо, з ненавистю.
Як би ви ставились?
Можливо, можливо, з ненавистю. З ненавистю.
А брата немає.
М, м, Як можливо?
Це дуже важко. Я, я вам співчуваю.
Так ну,
Це дуже важко.
це дуже, я вам скажу, що дуже. У мене, ну ніяк. Е, Може воно, дивіться, я вам скажу, е, таке пройде через років сто сто п'ятдесят, коли вже будуть у мене внуки, то м, мої внуки, вони не вже цього не будуть понімати.
Мгм.
Як воно було е, перед цим? Що воно було перед? Що зараз нас приходить?
Тобто, якщо такий хейт, то що? Війна без кінця? Ніяких перемог?
Ні, як переможемо? Ну, ми ніяк не переможемо. Ви ж повинні розуміти, я бачу, що ви розумна людина. Ну, по- ви самі подумайте.
Ну, я не, я не знаю.
Дивіться.
Є люди кажуть, що Україна може переможити. Я з вами згодний, я з вами згодний, що Росія має більше людей.
Ну як, всіх вибити?
Але там теж, я чув, що там зараз великі, ну, економічні проблеми. І теж проблеми з людьми є.
Ну, ну а як? Ну, послухайте мене, кого вони зараз будуть від- з вісімнадцяти лет забирати в Україні?
Я думаю, що треба все робити добровільно. Я проти е, примусової мобілізації.
Ну. А наче ніяк. А хто хоче? Я туди нахрен точно не ходжу.
Зрозумів. Ну ладно, слухайте, я так е, коротко розмовляю зараз. Вам дяк- дякую. Дякую. Тримайтесь.
Дякую за розмову.
До побачення.
Все, гарного вечора.